Всім привіт! У вашому телефоні черговий випуск подкасту «3 хвилини здоров'я» з Liliya Pertsiya. Я знову зараз питатиму вас про сніданок. Але я не питатиму, чи поїли ви. Я спитаю, чи ви погодували свій хребет. Скоріш за все, ні. Я зараз розповім вам, чому годувати хребет кожного дня – це ваше саме важливе завдання. І дам унікальну за своєю простотою вправу для цього. Хребет – це, без перебільшення, основа вашого життя. Сама найменша проблема з хребцями відразу відбивається у вашому тілі, у якомусь конкретному органі. Наприклад, проблеми з поперековим відділом виливаються в геморой, болі в ногах і колінах, порушення травлення та в інші в лапках радощі. За посиланням в описі подкасту ви знайдете чудову картинку, на якій видно, за що відповідає кожен хребець. І ось вам перше одкровення. Хребтом треба займатись, інакше біда. А ось друге, страшне одкровення. У віці приблизно 20-25 років капіляри перестають живити міжхребцеві диски. Тобто, доти нам робити майже нічого не потрібно, тіло саме доставляє їжу. Але якщо ми не візьмемо ініціативу щодо харчування хребта на себе, то років до 40 отримуємо весь той букет захворювань, який нам принесе поступове усихання нашого хребта. І третє, полегшуюче одкровення. Є дуже простий спосіб допомогти вашому хребту і, як наслідок, вашому здоров'ю. Але перед тим, як почути це одкровення, вам потрібно зрозуміти, як хребет харчується без капілярів. Тут я замовкну і дам можливість вам подумати 3 секунди. Зрештою, вам же цікаво над цим подумати, так? Так, ви праві. Живлення потрапляє у диски шляхом дифузії. Тобто, щоб кров просочувалась всередину, хребець повинен рухатися. Що призводить до простого висновку: якщо хребет не рухається, він не харчується, а значить усихає та руйнується. Для хребта відомий девіз «Рух – це життя» є особливо актуальним. А тепер опис той самої найпростішої вправи, яка допоможе вашому хребту до 100 років залишатися гнучким та нагодованим. Стати рівно, ноги на ширині плеч, розставте руки в сторони. Починайте скручуватися вліво та вправо. А тепер відпустіть руки, щоб вони били вас по боках, як батоги, і продовжуйте крутитися вліво та вправо. Крутанулися, почекали, поки руки долетять, і не дуже сильно вдарять вас по бокам. Крутанулися в інший бік, знову почекали. Якщо не зрозуміло, то подивіться пояснювальне відео в описі подкасту. Годуйте свій хребет хоча б 5 хвилин на день, адже він у вас один на все життя. Можете спробувати вправу прямо зараз. До побачення, до завтра!
Курс «Харчова пауза» проходить щомісяця. Подивіться на сайті pertsiya.world дату чергової групи, і якщо ви хочете поліпшити здоров'я, зовнішній вигляд і якість життя, приєднуйтесь. Посилання на сторінку курсу ви знайдете в описі цього відео.